Волинські поліцейські затримали осіб, які у Ковелі підпалили будинок підприємців. Підпал стався дванадцятого липня. Тоді на місці інциденту правоохоронці знайшли записку. У ній зловмисники вказали, що будинок вони вирішили підпалити, щоби помститися родичу підприємців. Щоправда, з'ясувалося, що підприємці жодного стосунку до людини, згаданої у записці, не мають. Правоохоронці за фактом підпалу відкрили кримінал і почали шукати людей, причетних до злочину. двадцять п'ятого липня ділки навідалися до будинку іще раз. Вони кинули предмет, схожий на гранату, на подвір'я цієї ж родини. Результат – пошкоджений фасад будинку і паркан. Таким чином вони хотіли іще раз помститися за дії фіктивного родича. Трьох чоловіків, причетних до злочину, затримали.
Оперативники Волинської поліції за гарячими слідами сьогодні затримали двох фігурантів, які підпалили будинок у Ковелі та кинули гранату. Їх поміщено в ізолятор тимчасового тримання у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Також сьогодні вдень у місті Фастів Київської області співробітники управління карного розшуку затримали і третього зловмисника, який може бути причетним до пошкодження майна. Мотиви і детальні обставини злочину встановлюють.